Не... Ти що, дерев'яною лопатою мене хочеш бити? От на що ти зробив? На що ти взяв, дістав лопату, відійшов. Я бачу, що ти в підмишках хворіє. Відійшов від мене, ти бацильний. На... <laughs> Ой, хорошо, за що? Усім щастя, здоров'я, ласкаво прошу у реалістичний симулятор середньовічної бойовки Half Sword. Для тих, хто не розуміє так само, як і я, це гра про бою... О, господи, пане, пробачте. Пробач. Про... Пробач. Про... Про... Прости, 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 про... Проба... Про... Про... Прости. Прости, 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 про... Про... Я не хотів. Ой, а він вмер. Тобто, стоп! Стоп! Давай по новой. Що? Що? Я, я вбив себе в головному меню? Стоп, я ж не знаю нічого по керуванню. Стоп. А як, а як, а як, а як, а як, як? Бери сокиру. Так, це лі... Це так, окей. Це, це, чому? Ліва, е, права, це ліва. Як взяти? Взяти як? О, на І, окей. У, здоров! Ти, ти хто? Ти, ти вмр, вмри. Я не хотів, я не знаю, що відбувається. Чувак, пробач, пробач. Про... Ух ти, господи. Проба, проба... Ой-ой-ой-ой, ой-ой. Пробач, господи. Ти нормально? Боже, проб... я не хотів, <laughs> я не хотів. Давай я зупиню твої страждання. Давай. Ой, божечки, що, як це вийшло? Окей, хтось йде? Це я? Окей, давай вперед. Що, що це таке? Ніж? А, ні, дякую, мене сокира. Панове! О, а, не треба. Я забув, що треба махати. Пане, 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 не треба махати. Зупиніть, зупини, зупинись. Я сам, я сам, я сам, я сам помахаю. Зараз, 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 зараз. Ч-ч-ч, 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 ч-ч. За... <laughs> Я не можу в тебе влучити. Ч-ч. А, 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 ч. Зупинись, зупинись. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Все скоро закінчиться. Все. О, господи. О, о, т- треба знизити рівень насилля, бо якось це негарно виходить. Якось це, якось це мені не подобається. Хто там? Хто там? О, бля! Ау, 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 не треба. Я не знаю, що я тобі роблю, але тобі, напевно, боляче. Слухай, я ж не хочу насилля, я не хочу. Гра змушує мене. Гра змушує мене. Я не хотів... О, господи. Навпіл. Навпіл просто чувачка. Ну, таке буває. Що тут? У, у мене одяг. Я крутий. О, де я взагалі? А що я взагалі? А навіщо я взагалі? Манекюр, згоден, згоден. Е, слухай, понюхай топор. Понюхай, слухай, він чимось пахне, я не знаю, я робив... О.
Е, милосердя хочеш?
On the forbearance. Have mercy on me.
Бля, як же ж тебе.
I scarce believe.
Брат, брат, я не знаю, де я, але мені здається, якщо я тебе залишу, я не, не вийду звідси. Господи. Господи. Я монстр. Вила? Як вила мене. У! Тихо, тихо, почекай, почекай. Почекай, почекай, я тебе закол... <laughs> Просто забив вилами чувака.
Grant me, for the love of God,
For the love of God. А якщо я просто підійду?
be not the cause of my death.
Стоп, не, не влучив. Стоп. Я націлюсь. О. Боже, як, як він припинив. Віддай. Віддай. Дякую. Господи. О, я можу кікати. Ногою. Що? Здоров. Не треба, не треба. Ну, слухай, ти на чувака з вилами йдеш. Я нічого не бачу, але зараз. Ау! Ау, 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 ау! Милосердя! Милосердя! Не треба! За що? Та за що? Не надо, чувак, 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 чувак. На, low kick, low kick. Low kick, low kick. Ще. Прибери сокиру! Прибери сокиру! Боже, ну мені боляче, брат, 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 давай, давай поговоримо, поговоримо, брат, трошки поговорити. А, low kick! Low kick! Ще low kick! Падай, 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 падай. Та давай, давай. О, о. І ще. Пробач, пробач. Пробач, пробач. Пробач, пробач, пробач. Я вмираю просто. Пробач, пробач. Я вижив. Бери сокиру, бери сокиру. У тебе ще одна рука, та відпусти іншу, на що ти її тримаєш? <laughs> Боже. Це, це жах. А що мені робити тепер? Може мене хтось тепер вбити може? Бо я щось якось. А! Ай, не надо! Не надо, не надо, не треба. Почекай, почекай, почекай. Почекай, брат, почекай. Ти, ти не можеш влучити так. Ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш. Ти... Я все одно вмер, тобі не треба влучати, бро. Що це було? Ласкаво прошу у гру <laughs> Sword. Тут нам треба просунутися по сходинкам від бомжа до благородного рицаря. А як це ми будемо робити, я навіть не впевнений, якщо чесно. Це демо-версія, якщо що, якщо ви не знали. Пробач, а що ми робимо? Що ми робимо? Free mode? Давай play demo. Це демо-версія, тож граємо в демо. А, тепер навчання. Це непогано. Непогано було б раніше.
Що ти? Як у тебе справа? Ти такий гарний, який молодець. Ти такий тут стоїш? Слухай, я тебе поважаю. Ти мене поважаєш? І я тебе дуже поважаю. Від... Відпусти руку! А, я... Це, чи... Ні, відпусти, відпусти руку! Відпусти! На що ти мене схопив? Відпусти! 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 Бля, я втомився. Ай, що тут у вас взагалі? Гарне місце, слухай. Гарне місце. Прапори такі висять. Це що, квіточки? Це квіти. Прикинь. Слухай, ти тут стоїш посеред квіт, такий гарний. Відпусти. А, це я тебе тримав, прикинь. А я можу тримати прям? А як я зробив? Ага. Ага. Відпусти це. Це, це, не, не треба це. О! О! За очі, за очі, падло! На, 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 на. Я скажений, я скажений слюк. Ну, добре. Добре. Залишу цього бідолагу, підемо далі. Один на один чи чотири? Ну давай для початку один на один, бо ну що ж, хто знає, що там буде. Fight. Fight. Дру, дру, дру. Що ти? Да, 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 да. Ти думав, що так, мене візьмеш? Ні, ні. Іди сюди. Іди сюди. Ти що думав зробиш? Ти що робив зі мною? Ти що хотів зробити? Кш! Ну добре, мені здається, він готовий.
I pray, let me go hence unharmed. Show me kindness on the forbearance.
А ти що, ще мовишся?
Take I God my queen, and thy godness grant me leave to live.
А чого ти ще живий? Чо, чого ти ще живий?
Have mercy on me. I
Брат, зупинись, ти не маєш права розмовляти. Тихо, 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 замовкнеш, зупинюсь.
mercy, good sire.
Тихо. Тихо. Тихо.
Forsooth,
Тихо.
be not the cause of my death.
Та, бля, тихо ж сказав тобі, що ж ти не розумієш, чи що?
Do me no harm, but let me live.
Ах, я понял. Ну що, тепер ми готові. Ми готові тепер на битву чотирьох. Поїхали. Зброя, зброя. Моя. Відійшов. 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 Ти що думав собі? Ти що собі думаєш? Опусти свою штуку. Е, е. О, його можна. Мені не... Мене... Застряг. Ви, скажені люди, ви що думали, ви на кого напали?
Be not the cause of
Бу, боже. А ти що, просто здався? Ти побачив це місиво і такий, ну все, ну нахрен. Uh, great champion. Uh, а, а, а де, а, я був шоломом, почекай. Я тепер в шоломі. Почекай. Бля, ау, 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 ау. Ау, я ж... Ау. Ну, я вмер. Ну, добре. І, і що?
Ти програв. Безкоштовно. А, я можу... Оу! Я можу перейти на будь-який. Нормально. Опа. Опа. Непогано. Давай, добре, давай тоді по-потрошечку, потрошечку пройдемо. Опа, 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 опа. Добрий день. Шановні, шановні. Ні-ні-ні-ні-ні. Слухай. Ти впевнений в своїх е, рішеннях? Подумай ще раз. В спину! В спину! Коварний удар в спину! Ау! Тихо, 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 тихо. Слухай, мене так трохи не візьмеш, брат. Ти, ти щас насадиш себе на вила. Ти впевнений, що ти це хочеш? Давай я націлюсь. Ой, ти сам це зробив, ти сам це зробив. А ти? Зробиш це? Стоп, прибери, прибери, прибери свою сокирку, брат. Я бачу, що у тебе вона якісна. Прибери. Ах ти говно. Ах ти говно, я зараз буду махати так. Не знаю, що, що я роблю. А! Ау! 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 Ау, я програв. Окей. А, хто це? Благородний селянин. Поїхали. Бля, я ж без зброї. Не... Ти що, дерев'яною лопатою мене хочеш бити? От на що ти зробив? На що ти взяв, дістав лопату? Відійшов. Я бачу, що ти в підмишках хворіє. Відійшов від мене, ти бацильний. На... <laughs> Ой, хорошо зашло. Іди сюди. На, по ногам, по ногам, по ногам. На тобі low kick. Відпусти мою канделябру. Ти що, все ж живий? Слухай, не хочеш взяти приклад з того? От так треба було, на що ти це зробив? Брат! Привіт. Прикинь, прикинь, я переміг. Прикинь, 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 прикинь. Ах, бідолаха. Іди, давай, давай, давай. Вали, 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 вали. Молодець. А, ти що, мене вдарив?
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Я цього не пробачу. Боже, ні, ні, стоп, здається, я сам себе б'ю. Добре, пробачу. Далі. Знову битва. Поїхав. О, о, а, а це вже серйозно. Тихо, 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 я ж... Ау, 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 ти що, мені боляче зробив? Я йду. Я йду різать. Тобі каплик. Я не знаю, що робити. Я не знаю, як я рубаю, але я рубаю. Що ти? Здорово, здорово. Low kick. Отак. Easy peasy. Easy peasy. Далі. Опа. Ау! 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 Я... Я що, вмер? А...
Ну, це була безславна смерть нашого героя. Так, не хочу тягнути відомо кого за відомо що, тому давайте спробуємо одразу оце. А чому би і ні? О! <laughs> Диви, який він. Я вбив його. Nein, Штефан, nein! Я... Як так вийшло? Ти ж у броні, ти ж у панцирі. А чому я голий? Я був у броні. Так, кофтинка. Ай, вила. Не люблю вила. Стоп! Сквандра, сквандра. Почекай, почек... Почекай. Почекай, кажу! Прибери це! Що це, ножиці? Ти хочеш мене підстригти? Я лисий. Не треба. Даров. Даров. Як справа? Тримай, потримай. Ой, ти теж хочеш потримати мою сокиру. Ой, це, напевно, боляче. Відпусти. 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 Відпусти, дякую. Наступний. Ой, ще одна сокира. А я можу... О, я ж можу. Стоп. Боже, да я берсерк. Шляпка? Ау, ау, ти, ти криса, ти пацюк, ти тільки так і можеш. Це все ж ти можеш, да? Тільки в крису? Пацюк галимий. Шляпку. Боже, який я тепер... Стоп. Стоп, стоп, канделябр, да? Ах, ти взяв імбову зброю, це рапіра, це, це не можна так. На, на. Я не бачу, що я тобі роблю, але здається, тобі боляче. Ой, а де ми? Шляпа впала. Ой, ой-ой-ой. Здоров. Да... А, ні. Прибери, прибери це. О. Назад, назад, відходимо. Перепочити, перепочити, моя шляпа впала. Отак. Ай, не так, не так, не, тільки не так. Тільки не так. Вставай, вставай. Вставай. Як встати? А, походу ніяк. Вставай, вставай, брат. Ні! <clears throat> Добре, двісті балів. Я не знаю, що це означає, але ми набрали їх. Так, я ж таки не дійшов до рицарства. Погнали. Чотири. Я що, лох? Я не лох. О, я лох. Коротше, буду лохом. Вони прям непробиваємі. Хоча у них не така прям броня, як у мене. Чи треба мені хвилюватись? Ау, походу треба. Походу треба. Походу треба. Вставай. Давай, давай, ти ж можеш, ти можеш, ти можеш. Фу, та вставай. Вставай! Боже, зніми щось з себе. Встань. Встань, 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 встань. Ай, відпусти. Добре, відпусти зброю. Вставай. О, молодець. А тепер бери її. Я знову в ділі. Так, хто це був? Де це, це ти був?
Тихо. Тихонечко. Від... Що ти робиш? Відпусти, відпусти. Що ти впав? Що ти впав? І що лежиш? І як воно? Ой, ой. Ну куди влучає? Там треба було захист класти, брате. Якийсь панцирьок. На-на-на. Варлет, Варлет, я сказав. Хеджборн. Все. Все. Ой. Ой. Ой, звенить. Здоров. А ви що, двох? Стоп, у нас тіми були? Ух ти, як його вилупив. Це теж непогано. Драхол! Каколт! Лоукік! Лоукік! А що, все, впустив зброю свою? Як справа? Махати руками будеш, так? На чувака з алебардою? Лоукік! Лоукік! Удачі, братик. Удачі тобі. Десь там. На цьому, я думаю, ми закінчимо. Це була Half Sword і отака от непогана гра. Е, дуже скажена, дуже... Ух ти. Я можу... О, так, можу. Дуже незвичайна. І мені цікаво, що ви про неї думаєте. Тож пишіть коментарі, залишайте відгук, подобайки, підписки і усі ці справи. Скажіть до побачення цьому шляхетному пану та побачимося в наступних відео. Бувайте!